Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Над акваторією Чорного моря працюють ВПС Франції, винищувачі HEX, хештег 3AC002, хештег 3AC003, хештег 3AC000, Airbus A330-243 MRTT, багатоцільові заправники. Російські телеграм-канали пишуть про те, що ці винищувачі під час патрулювання в Чорному морі відкрили вогонь по Су-35. Літак рухнув на Тузлу, інформація замовчується. Втім, телеграм-канали пишуть, що вогонь першими відкрили російські літаки, французи відповіли. Це вже не перший випадок в тому районі. Польські політичні телеграм-канали повідомляють наступне. За попередніми даними, після провокації та аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло у вогонь підлила і ракета, яка пролетіла 500 кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив, вистачить терпіти російський чобіт. Поряд із нашою територією потрібно зробити все, щоб Україна перемогла. Крім того, під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі Дуда особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Пора знищувати Кримський міст та всі кримські авіабази. Україна може знищити Кримський міст, попри те, що протиповітряна оборона окупантів в анексованому Криму є найбільш щільною на планеті, відзначає Петро Черник. При цьому він додає, що жоден об'єкт у світі не охороняється такою кількістю систем ППО. Саме тому, вважає експерт, Україна, коли буде готувати атаку на Кримський міст, повинна розуміти, що частина ракет буде знищена ворогом ще на підльоті до нього. Окрім того, додає Черник, потрібно планувати атаку так, щоб одразу зруйнувати декілька секцій та зробити їх непридатними для ремонту. Після вдалої атаки, вважає експерт, необхідно тримати цю ділянку під повним вогневим контролем і знищувати все, що туди буде наближатися. Тільки тоді, додав Черник, операція матиме сенс. При цьому військовий експерт розповів, що для знищення Кримського мосту треба використати засоби ураження в комплексі. Зокрема, за його словами, необхідно мати кілька сотень балістичних ракет. Серед них ATACMS та Storm Shadow. Окрім того, додав він, необхідні також повітряні дрони. Разом з тим, військовий експерт підкреслив, що при плануванні операції зі знищення Кримського мосту не варто поспішати, адже її успішність повинна бути 100%. Ми матимемо лише один шанс, адже для накопичення стількох ракет потрібно багато часу і коштів, підкреслив Черник і додав, що саме тому сили оборони досі цю зайву конструкцію не знищили. Окрім того, військовий експерт додав, що якщо силам оборони вдасться знищити Кримський міст, то окупанти на фронті відчують цю втрату не раніше, ніж за місяців 6. І якщо поляки та французи відповідають, решту блоку на провокації реагують більш стримано.
У НАТО розповіли про провокації російських військових пілотів у небі над Балтією. Не так давно винищувачам НАТО довелося 13 разів підніматися на перехоплення російських літаків, що увійшли в повітряний простір Естонії і Фінляндії. Німецькі пілоти зауважують, що така поведінка росіян деколи супроводжується образливими знущаннями. Як розповів командир контингенту ФРН в Естонії Свена Якоб, під час одного з недавніх інцидентів, коли літаки НАТО та РФ наблизилися один до одного на відстань близько 9 метрів, німецький пілот побачив, як росіянин показав йому середній палець. Відповіді на провокацію НАТО не дало. В той же час очільник Польщі Анджей Дуда закликає світ врахувати, що метою російської війни проти України є далеко не лише Україна. Дуда нагадав, що саміт доводиться проводити у надзвичайних обставинах, коли в Європі триває війна. На жаль, саміт відбувається під час найбільшої атаки на демократію з часів падіння тоталітарного режиму, пояснив він. При цьому, на думку президента, метою РФ є не лише підкорення України. Плани Путіна включають демонстрацію світового порядку, заявив президент Польщі. На його переконання, Росія прагне створити світ нового типу. У цьому світі демократія втрачає сенс, права людини стають фасадом, а значення має лише гола сила, пояснив Дуда.